В місті Жовті Води з'явилась можливість мати новий торгівельний центр, а разом з його будівництвом отримати благоустроєний другий мікрорайон. Торговий центр має бути розташований за автостоянкою по вулиці Кропоткіна, приблизно ось на цьому місці. Ця ділянка вже перебувала в оренді, але не була використана і повернулася до земель міської ради. У квітні цього року депутати вирішили не будувати тут торгівельний центр, а зберегти ось таку зону озеленення. Тоді громадська думка не вивчалась. Нове керівництво вважає, що місту було б вигідно продати цю ділянку або віддати її в оренду для будівництва.
На основании решения сессии вот это вот сейчас это и предлагается. Опять это обсудить вот этот вопрос с выделением земельного участка. Лариса Афанасьевна подробно все скажет, где были эти, какие были эти ноль целых семь десятых гектара, как они располагались и какие тут эти потом сейчас один и два десятых гектара, которых сейчас предлагается для реализации. О том, что насколько это затрагивает там зону отдыха и затрагивает ли ее вообще. И еще я хочу сказать, что в случае положительного решения, ну, в бюджет города более миллиона шестисот тысяч гривен поступит. И это поможет решить очень многие проблемы городские.
Крім отримання півтора мільйона гривень до міського бюджету при введенні магазину в експлуатацію, бюджет надійде ще п'ять відсотків від вартості його будівництва на розвиток інфраструктури міста. В перевагах нового будівництва переконані спеціалісти міськвиконкому.
Когда в восьмом году утвердили, что здесь может быть э, торговый центр, значит, это уже часть генплана. Э, прошло, да, там градостроительные условия, санитарные, противопожарные, все выдержано, и прошло громадські слухання. Утвердили. Когда в апреле этого года э, скасовывали это решение, то вообще-то у громады никто не спросил. Э, Поэтому просто нужно исправить это положение и спросить у населения, что оно хочет, чтобы здесь и дальше продолжался этот э, так называемый парк, хотя парком трудно его назвать, вот, или действительно вернуться, и город получит там объект, город получит э, дополнительные деньги в бюджет. Э, Депутаты задавали вопросы вот на сессии, что там уже ж было ноль семь, а теперь идет речь э, об один и два. В две тысячи восьмом году ноль семь сделали земельную делянку только для магазина. То есть это магазин и вокруг полосочка. Не было инфраструктуры. Э, Согласно законодательству сегодняшнего, ни один магазин не ведется в эксплуатацию, если не предусмотрена стоянка для автотранспорта покупателей. Вот то, что было, вот оно было, просто объездная дорожка такая кругом и все.
Поэтому ноль семь. Если сейчас даже по вот этому градостроительному обоснованию строился бы э, заказчик, он бы так не, по- ему так даже проект не сделали, ему все равно бы отодвинули это для того, чтобы сделать тут стоянку, или здесь, или где угодно, и все равно бы участок был больше, чем ноль семь. Ну вот э, здесь, когда вот так вот поставить, не вдоль, а поставить поперек, э, как-то, ну так более рационально, чтобы фасад смотрел э, на Кропоткина, то вся инфраструктура инженерная как раз перед этим магазином, то есть стоянка для машин э, покупателей и магазин сам. В принципе, то же самое, просто мы развернули на девяносто градусов. А потом же ж еще, когда построится этот супермаркет, допустим, то еще полтора процента от сметной стоимости строительства тоже идет у нас в, инфра- в этот э, в міський бюджет, да, на развитие инфраструктуры.
Городской бюджет, да.
В торгівельному центрі розміром п'ять тисяч квадратних метрів передбачається торгівля будівельними, господарчими товарами, інструментами, автозапчастинами, меблями, елементами декору, електротоварами та побутовою хімією. В магазині буде приміщення для проведення дозвілля, культурно-масових заходів та площі для надання в оренду. Торгівельний центр створює в місті Жовті Води вісімдесят нових робочих місць. Усі податки залишаються в місті. За кошти торгівельного центру в районі його розміщення буде прокладена пішохідна доріжка, проведене освітлення та розширена і відремонтована дорога до житлових будинків по вулиці Будьонного. Для прийняття остаточного рішення про можливість розташування на вулиці Петровського за автостоянкою по вулиці Кропоткіна торгівельного центру виконавчий комітет просить висловитися громаду міста. Термін подання пропозицій до двадцятого серпня цього року. Пропозиції подаються до організаційного відділу виконкому у письмовому вигляді або за телефоном два вісімдесят п'ять сорок. Обов'язково представляйтеся і прізвище, і адресу, хто ви, а потім висловлюйте пропозиції. Анонімні не приймаються. За підсумками обговорення в приміщенні восьмої школи відбудеться наочна презентація варіантів використання частини території другого мікрорайону. Про час проведення презентації буде повідомлено додатково.